В цьому відео ми з вами розберемо тип продавця, який повинен бути у вас на підприємстві, якщо ви хочете, щоб ваші продажі зростали, щоб у вас купляли багато, часто, регулярно. Тож про те, яким повинен бути продавець, яким повинен бути продавець саме у вашій компанії, про це сьогодні і поговоримо. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цікавої інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з того, як зазвичай виглядає відділ продажів в класичному варіанті, чи то в роздрібній торгівлі, чи то в продажах по телефону. Зазвичай продажі відбуваються наступним чином, і зазвичай продавців навчають наступним чином. Ви повинні вміти багато говорити, ви повинні говорити впевнено, ви повинні говорити так, щоб клієнт не міг слова вставити. Ви повинні говорити з притиском навіть. Я знаю про це не тільки з досвіду своїх клієнтів, я знаю це і з власного досвіду, тому що я до того моменту, коли почав свою практику із бізнес-компаніями, я працював також і в сфері продаж по телефону, і в маркетингу, і тому я дуже добре знаю цю кухню, я знаю, як це працює, я знаю, як вчать менеджерів з продажу. Саме цим підходом зазвичай і навчали. І яким був результат? Результат був таким, що в компанії всього декілька людей мали найкращі, найвищі показники в продажах, вони продавали найбільше, і за них компанія трималася як за соломинку. Всі решта це була не більше, ніж масовка. Всі решта вони масою давали якісь продажі, але вони не могли зрівнятися із тими топами, з тими топовими продавцями, які були в компанії, і з тими зірками, навіть можна так сказати. Саме на цих зірках трималась компанія. І про що це нам говорить? Це говорить про те, що методи, підходи, які компанії використовували при навчанні своїх продавців, не є достатньо ефективними. Інакше, якщо би вони були ефективними насправді, то було би набагато більше продавців, які би продавали добре, які б продавали багато, які би продавали регулярно, а не раз на указ і тільки тоді, коли підвернеться потрібний клієнт, який зможе купити навіть без професійного підходу до нього. І давайте будемо розбирати, чому так відбувається, чому навіть при тому, що компанія так інтенсивно займається продажами, має такий досвід роботи в продажах, навіть має таких професійних людей, не може усіх інших витягнути на цей рівень. Взагалі продавці діляться на три головні категорії.
Перша категорія – це є ті продавці, які відпускають товар. Приклад таких продавців – це коли ви приходите в супермаркет на касу. Я би їх ще назвав касирами. Вони просто відпускають товар, який ви купили у них. Це є касири чи то в супермаркеті, чи то в фастфудах різних, наприклад, в Макдональдсі чи кей еф сі, чи будь-які інші мережі можете взяти. Тобто їхня роль просто відпустити той товар, який ви у них вже купили, і все, отримати за це оплату. Друга категорія – це є продавець, так і називається продавець. Чому? Тому що основний підхід його закладений в тому, щоб продавати по телефону. Тобто є певна база, вони працюють по старинці, як то кажуть. Є певна база клієнтів, і вони по цій базі працюють. Вони в холодну можуть дзвонити, холодні дзвінки проводити і продають. Хтось із клієнтів погоджується, хтось не погоджується, проте відсоток покупок зазвичай не є високий, тому що ви телефонуєте одразу по холодній базі, по людях, які не надто зацікавлені у покупці вашого продукту. І крім того, продавці, які навіть навчаються продавати в такому форматі, вони довго не затримуються на одному місці, тому що їхня цінність для компанії колосальна. Рано чи пізно вони це усвідомлюють і або йдуть у власну практику, і паралельно забираючи з собою базу клієнтів, або вони йдуть до тих, хто їм пропонує більшу заробітну плату. Це є другий варіант розвитку подій. І є третій тип продавця – це є клоузер, це є той, хто закриває угоди. У чому різниця клоузера від двох попередніх типів продавців? Він не продає. Клоузер допомагає клієнту отримати те, що йому потрібно. І це є кардинально протилежний підхід відносно тих, які використовують два інших типи продавців. Чому інші? В двох інших типах, в першому варіанті ви просто, клієнт вже обрав, що він хоче купити, ви просто, ваше завдання отримати оплату, впакувати йому все і віддати. В другому типі ви намагаєтеся вговорити, вмовити, зманіпулювати клієнтом. А в третьому типі ви надаєте клієнту саме той продукт, який йому потрібен. В більшості відділів продажів є одна ціль – зробити так, щоб вмовити клієнта, переконати клієнта в тому, що ваш продукт є те, що йому потрібно в даний момент. І я колись думав, що це є правильний підхід. Проте з роками, з практикою я зрозумів, що це не зовсім так, що це працює не зовсім так, тому й невисока ефективність продаж.
Це працює по-іншому. Будь-який клієнт готовий заплатити саме за те, що йому потрібно. І клоузер – це якраз та людина, яка виявляє, що потрібно клієнтові. І саме в цей момент вона дає тій людині те, що їй потрібно. Це є зовсім протилежний підхід, я ще раз повторюю. В першому варіанті ви продаєте те, що вам потрібно продати клієнту. А в другому варіанті ви продаєте те, що потрібно клієнту. І це є зовсім різні підходи. І головна моя рекомендація для вас і для вашого відділу продажів – переводити своїх продавців із формату звичайного продавця в старому форматі, як колись працювали, в формат клоузера. Щоб ваш відділ продажів перетворився у клоузерів, то їхній підхід повинен вибудовуватись на кардинально протилежних концепціях відносно тих, на яких працює більшість компаній, які займаються продажем. Ваше завдання для початку навчитися слухати клієнта. І тепер у мене до вас ще одне питання. Як ви вважаєте, який продавець є кращим? Екстраверт чи інтроверт? І якщо ви думаєте, що екстраверт – це є найкращий продавець, ви помиляєтесь. Насправді найкращий продавець – це є інтроверт. Чому інтроверт? Тому що інтроверт, він вміє слухати, і це є основний навик, який повинен бути у хорошого продавця. Це головний навик, яким повинен володіти клоузер. І тепер виникає наступне дуже важливе питання: а для чого нам вчитися слухати свого клієнта? Тому що коли ми слухаємо свого клієнта, ми виявляємо його потреби, ми виявляємо його болі. І це нам дуже пригодиться при формуванні своєї пропозиції. Як тільки ми чітко зрозуміємо, які є болі у нашого клієнта, як тільки ми чітко зрозуміємо, які є проблеми у нашого клієнта, знаючи цю інформацію, ми зможемо дати йому той продукт, який йому потрібен в даний момент. І він з високою ймовірністю цей продукт купить, тому що саме цей продукт буде закривати його потребу. Саме ті потреби, про які він говорив. А що роблять більшість продавців? Вони просто впихають в голову клієнта якомога більше інформації, вигоди про свій конкретний продукт, але ніколи не слухають і навіть не запитують клієнта про те, чого ж він хоче, що йому цікаво. І саме вибудовуючи от в такому плані відносини, коли ви не слухаєте клієнта, коли ви його не запитуєте ні про що, ви і не знаєте, на що потрібно впливати при продажі своєму клієнту, на які потрібно моменти звертати увагу. А коли ви цього не знаєте, це все рівно, щоб ви стріляли по мішені з закритими очима. Ви не знаєте, куди цілитись.
А як ви можете попасти, якщо ви не знаєте, куди цілитись? Тому я рекомендую вам переходити у інший формат роботи, де ви спочатку слухаєте клієнта, виявляєте його потреби, проблеми, і вже під ті проблеми і потреби ви пропонуєте йому рішення із свого асортименту продуктів, які у вас є, чи то товари, чи то послуги, ви пропонуєте саме той продукт, який максимально відповідає потребам клієнта, який максимально закриває болі клієнта, який дає максимум вигід клієнта. І тільки коли ви будете діяти саме за таким принципом, ви не просто зможете продати клієнту, ви зможете цього клієнта перетворити у свого постійного клієнта. І мало того, що ви зробите його постійним клієнтом, він ще й буде вашим рекламним агентом, буде розповідати і своїм друзям, і своїм знайомим, наскільки класно ви йому допомогли вирішити його проблему. Саме так ви сприймаєтесь в даному випадку не як продавець, який просто впарює свій продукт, а ви сприймаєтесь в даному випадку як спеціаліст, який допомагає вирішити проблему вашого клієнта. Я би порівняв такого спеціаліста із лікарем, до якого ви приходите на прийом, ви розповідаєте про свої болі, про свої проблеми, лікар аналізує вашу ситуацію, оцінює і під вашу конкретну ситуацію він пропонує вам вирішення. І саме це вирішення, саме такий підхід, він допоможе максимально швидко, максимально якісно вирішити вашу проблему як клієнта. Тому обов'язково задумайтесь хоча б над тим, щоб перевести свою роботу в відділі продажів на новий формат, у формат, де ви зі звичайного продавця або із касирів будете перетворювати своїх працівників у клоузерів, у людей, які будуть вирішувати потреби ваших клієнтів. Тому що в бізнесі працює одне дуже важливе правило. Клієнти ненавидять, коли їм продають, але обожнюють купувати. Якщо ви раптом не зрозуміли те, що я вам щойно сказав, прослухайте ще раз. Це є дуже важливий момент. Саме від цього моменту ви почнете відштовхуватися і вибудовувати правильну роботу із своїми продавцями. У своєму відділі продажів ви будете вибудовувати правильні відносини із своїми клієнтами. Якщо у вас виникають питання, як правильно це зробити у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації, як правильно переналаштувати своїх продавців на новий формат роботи, як правильно взаємодіяти із вашими конкретними клієнтами у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за декілька секунд.